Розпаковка чек. Сьогодні до мене приїхав ось такий боксик по One Piece. Давайте відкриємо його. Він у такому от пластиковому контейнері. Така штучка. Зараз спробуємо зняти її. Можливо, хай буде, але я поки зніму. Так. Так, є. Так, що ж, відкриваємо. Така ось підставка. Схожа ніби на Лего, але дуже-дуже велике. Як я розумію, сюди має ставитися одна рідкісна картка, але я поки не розумію як, але неважливо. Так, ось наші бустери. Зараз порахуємо, скільки їх тут. Так, три, шість, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, три, шість, дев'ять, дванадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять. шістнадцять, шістнадцять бустерів, здається. Ну, добре, чекайте на розпаковки.